У Верховній Раді зареєстрували новий пенсійний законопроект. Автор Третьякова. Скажу так, закон наче, ось так почитаєш про нього, і наче непоганий закон. Але більше змахує на поповнення бюджету, ніж на збільшення пенсій для людей. Але давайте зараз про все більш подробно. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Не залишать пенсіонерів в спокої. Постійні якісь нововведення, але по суті, якщо ось дивитися, то ніяких суттєвих змін немає і підвищень пенсії тим паче, так? Десь щось є, там ось трошки 300 гривень хочуть додати, там ще щось, там кажуть, пенсія не буде менш ніж 3 тисячі і так далі. Але це все, знаєте, такі заяви, такі шумні заяви, як все було, так і залишилося. Ну, це моя думка. Як було багато людей, які отримували трошечки більше, ніж 2000 гривень пенсії, так вони і отримують. Тобто суттєво нічого не змінилося. Але є така в нас Третьякова Галина, всі знають таку, вже чули багато разів, хтось вже сформував своє відношення до неї. І ось тепер вона добралася і до пенсіонерів. Народні депутати України зареєстрували проєкт закону про казначейський пенсійний план. Пишеться, що його прийняття дозволить українцям з січня наступного року додатково відкладати на старість за допомогою держави. Як зазначають автори, законопроект розробили саме задля трансформації системи пенсійного забезпечення громадян України. Тобто для цього створюється додаткова опора, скажімо так, це так називають, тобто добровільна накопичувальна система, яка дозволить людям вносити додаткові індивідуальні пенсійні накопичення на старість через казначейство. Третьякова, скажімо так, робить наголос на необхідності нової пенсійної системи. Як зазначила одна з авторок законопроекту, голова Комітету Верховної Ради з питань соцполітики Галина Третьякова, збільшення тривалості життя матиме істотні наслідки для пенсійної системи, тому додаткова ось така добровільна накопичувальна система, вона просто необхідна. Крім того, за даними ООН, Україна входить в топ-15 країн світу з найшвидшими темпами скорочення населення. Причому в найближчі десятиріччя скорочення населення буде відбуватися майже виключно за рахунок населення працездатного віку.
За таких умов населення скоротиться на 18%, а рівень старіння зросте десь до 34%. Отже, співвідношення між чисельністю населення пенсійного і працездатного віку зросте майже вдвічі. Ось такі рівні народжуваності і тривалості життя вони матимуть наслідки для публічних фінансів, особливо для пенсійної системи, так вважають законодавці. Ось саме тому впровадження ось цього казначейського пенсійного плану, воно необхідне. Окрім того, прийняття законопроекту, воно не лише покращить рівень соціальної захищеності, а й дозволить наповнювати бюджет держави. І ось тут вже, як кажуть, ближче до істини. Індивідуальне накопичення громадян, які формуються в обов'язковій накопичувальній системі, вони будуть інвестуватися в економіку країни. Це підкреслила Галина Третьякова. Тобто, давайте ще раз. З 1 січня наступного року, не зважаючи на воєнний час, в Україні відбудуться ось такі зміни в пенсійній системі. Українці самі собі будуть накопичувати гроші на пенсію. Таким чином, пенсія громадян буде формуватися із солідарного доходу пенсійного фонду, а також того, що кожен назбирає сам для себе. Але я хочу тут зауважити, що зараз такі відбуваються закиди щодо того, що солідарну пенсійну систему взагалі треба скасувати. І я дуже сподіваюся на це, що не буде цього всього, що то просто люди кажуть, які зовсім в цьому не розбираються і яким просто плювати, що там буде з пенсійною системою. Саме головне, щоб якось трошечки розвантажити державний бюджет. Ось якось так. Дивіться, ось таке нововведення щодо накопичувальної пенсії, воно міститься в законопроекті номер 7722 про казначейський пенсійний план, він зареєстрований у Верховній Раді. Цей законопроект, він передбачає створення індивідуальних пенсійних нагромаджень громадян через казначейство. Тобто накопичувати собі гроші через казначейство. І тут в мене таке питання, знаєте, якщо людина захоче собі накопичувати, вона буде це робити і без казначейства. Так? Тобто ось тут якось так можна, якщо десь трошечки ось через по діагоналі все це роздивлюватись, то можна побачити, що все-таки тут якось більше держава для себе старається. Якщо Рада проголосує цей законопроект, то вже за 4 місяці пенсійна реформа в Україні набуде чинності.
По суті, це буде означати старт накопичувальної пенсії. Таким чином, хоча Жолнович казала, що під час війни ніхто нічого не буде робити щодо накопичувальної пенсії, не буде приймати ніяких рішень. Але, як бачите. Тобто, таким чином, українці зможуть накопичувати гроші для майбутньої пенсії на казначейському рахунку, що певною мірою покращить їхнє забезпечення на старість. Так йдеться в пояснювальній записці щодо цього законопроекту. Відповідно до цього нововведення, облік майбутніх пенсіонерів, а також їх персональні рахунки доручать Мінцифрі, а керування накопиченими грошима довірять казначейству. І так, навіть навскид очевидно, що ось такій системі українці будуть довіряти більше, ніж довіряли приватним пенсійним фондам. Тобто тут, я так розумію, зараз буде влада робити всі можливі якісь обходи-виходи, щоб ось не було тих приватних пенсійних фондів, яких дуже бояться українці. Хто може бути учасником такого казначейського пенсійного плану? Учасниками можуть бути фізособи віком до 65 років, тобто людині має бути менше, ніж 65 років на момент укладання договору. А згодом він може робити відрахування на свій рахунок як завгодно довго і в будь-якому віці. В цьому розмір накопичувального внеску кожен визначає собі сам, він не обмежений жодними цифрами. Всі ці внески будуть акумулюватися на індивідуальних казначейських пенсійних рахунках громадян. Тобто, пишеться в пояснювальній записці до проекту, введення казначейського пенсійного плану поступово буде призводити до підвищення рівня соціального захисту людей пенсійного віку, залучення потужного внутрішнього довгострокового інвестиційного ресурсу, що буде сприяти збільшенню інвестицій у національну економіку. Тобто, вирішили покращити національну економіку за рахунок майбутніх пенсіонерів. Ну, якось так. Я це бачу. Тобто, можна припустити, навіть не припустити, скоріш за все так і є, що держава просто прагне запровадити цю новацію саме зараз, щоб отримати додатковий фінансовий ресурс, який можна буде вкласти у повоєнне відновлення економіки. Таким чином, держава отримує додаткові кошти на відновлення, а українці зможуть примножити свій пенсійний капітал через грамотне його інвестування. Ну, чи буде воно грамотне? Як все це, як всім цим розпорядиться держава? Це ще велике питання. Але, в принципі, якщо все зробити грамотно, можливо, це і буде виходом. Але перш за все, як я вже казала, <clears throat> цей законопроект, він більше для держави, ніж для пенсіонерів. Пенсіонери тут вже так, на другому місці, на першому місці держава. Як я бачу цей законопроект? Пишіть, що ви думаєте щодо цього, а на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.